Свекруха була проти мого одруження з її сином і відверто про це говорила. Декілька років Світлана Олексіївна робила все можливе, щоб нас із Михайлом розсварити. Та не вийшло. На шостий рік зустрічань хлопець зробив мені пропозицію, і, звісно, я відповіла так. Розуміючи, що виходу у неї немає, і нам таки доведеться поріднитися, свекруха швидко переключилася. Вона почала вихваляти себе як найкращу матір у світі, адже саме вона вироста і виховала такого чоловіка, як Михайло. І мені потрібно дякувати їй чи не щодня за свого коханого. Михайло у мене дійсно хороший, веселий, добрий, щирий, але я не думаю, що його характер – це цілковита заслуга свекрухи, тим більше, що він вже не мала дитина і в змозі самостійно приймати рішення. Дякувати Богу, що після весілля ми переїхали жити окремо. Тепер зустрічі із ненькою обмежувались 2 візитами на рік. Ми ходили в гості до Світлани Олексіївни на Великдень та на її день народження. Останнє стає для мене справжнім випробуванням. У свій день народження свекруха запрошує в гості усіх родичів та друзів. Збирається чимала компанія, а приготування лягає на мої плечі. Декілька днів без зупину я стою біля плити, щоб потім мама Михайла могла спокійно приймати на свою адресу компліменти, яка ж вона управна господиня. Якби хоч раз подякувала за допомогу, а натомість вона тільки критикує, то я не так м'ясо замаринувала, чи млинці засильно підсмажила. І фарширована риба у неї виходить смачніша, ніж моя. Правда, її риби я ніколи не куштувала. Цього року все відбувалося за звичним розкладом. 2 дні ми з Михайлом їздили по магазинах, купляли продукти. За день до свята, з самого початку, ми приїхали до мами допомогти з приготуванням. Додому повернулися пізно. І тоді я помітила, що наш домашній улюбленець, кіт Левко, не здужає. Він нічого не їв, відмовлявся пити та весь час лежав. Я злякалася за нього, і ми одразу ж відвезли тварину до ветеринара. Нам назначили лікування і наказали наглядати за котом, адже наступні 2 дні будуть критичними. Ми з Михайлом порадились і вирішили, що до мами поїде тільки він. Вранці я привітала свекруху по телефону і заздалегідь попередила, що я не зможу до неї приїхати. Минуло 3 дні. Левко одужував. Все найгірше залишилось позаду, у тому числі і свекруха. Вона зателефонувала мені наступного ж дня і стала сварити, що я покинула її на призволяще. Їй довелося весь вечір накривати на стіл, пригощати гостей та потім самій все прибирати. Через це в неї піднявся тиск і всю ніч їй було погано. Не можна так вчиняти з рідними через якогось кота. Можливо, для неї це дійсно просто тварина, а для нас це член сім'ї, заради якого не шкода пропустити якесь там свято.